То що приніс нам цей тиждень? Дипломатичних ходів, закулісних інтриг, розмов і домовленостей. Яку чергову пастку придумав для Трампа Путін? І чи вдається Україні та нашим партнерам відбити ці політичні атаки? Власна кореспондентка ТСН у Європі Наталя Фібріґ про те, чи існують іще червоні лінії для Росії.
Усе театр для одного глядача. Від візиту європейських лідерів до Києва до миттєвої згоди України на переговори в Стамбулі. Усе, щоб втримати прихильність Дональда Трампа, втримати американського лідера у своєму полі, бо свідомо відмовитися від підтримки Штатів та перестати грати в цю гру ані Київ, ані європейці насправді наразі не можуть. І якщо на початку здавалося, європейцям великими зусиллями таки вдалося сформувати хоч якусь трансатлантичну єдність, і їхні спільні дзвінки із Києва Дональду Трампу змогли узгодити тактику щодо Росії про негайне безумовне перемир'я та радикальні санкції у разі відмови Москви, то весь цей фундамент посипався на очах, як тільки Дональд подзвонив Владіміру. Двогодинну розмову вже назвали телефонним інтимом і бромансом, коли ніхто не хотів класти слухавку першим, де Трамп узагалі не тиснув на Кремль, а опісля назвав розмову дуже хорошою і продуктивною, а Путін просто конструктивною. Стало очевидно, Трамп знову відступив, уникає тиску на Кремль, не хоче нових санкцій, зате хоче бізнесу із Росією. І Європі треба все починати спочатку, знову говорити про тісну співпрацю із Вашингтоном.
Ми стоїмо разом.
Stehen hier an unserer Seite.
Це Європейський Союз, це коаліція охочих, і ми сповнені рішучості продовжувати допомагати Україні, щоб ця жахлива війна закінчилася.
Das ist die Europäische Union, das ist die Koalition der Willigen, und wir sind fest entschlossen, der Ukraine weiter zu helfen, damit dieser schreckliche Krieg zu einem Ende kommt. Die diplomatischen Bemühungen, die wir bisher unternommen haben, sind leider an der mangelnden Bereitschaft Russlands gescheitert, jetzt erste Schritte in die richtige Richtung zu tun.
Дипломатичні зусилля, які ми докладали до цього часу, на жаль, зазнали невдачі через небажання Росії зробити перші кроки у правильному напрямку. Але ми не здамося, ми продовжимо і будемо добре координувати наші зусилля з європейської сторони разом з американцями.
Aber wir werden nicht aufgeben, wir machen weiter und wir werden uns gut auf der europäischen Seite zusammen mit den Amerikanern koordinieren.
Після першої паузи і розчарування Європа таки запровадила нові санкції. Це 17-й пакет від Європейського Союзу. Утім, це не те покарання, яке мали на увазі лідери Європи, вимагаючи перемир'я. 17-й пакет готували давно. Під обмеження потрапили судна тіньового флоту, російські генерали, оборонні компанії, підприємства, що постачають технології подвійного призначення.
Путін не готовий йти на поступки. Він говорить про припинення вогню, але лише на своїх умовах. Відмова від членства НАТО, визнання окупованих територій та інше. Це стара стратегія – тягнути час і вигравати паузу.
Новий пакет санкцій оголошує також Велика Британія. Обмеження стосуються військово-промислового комплексу, фінансів, медіа. Але відчуття, що Путіну намалювали червону лінію і потім Трамп її стер, лишилося. Тож наступний 18-й пакет вже готують.
Does not agree, what we saw yesterday, then we will put more pressure.
Якщо Росія не погоджується, ми посилюємо тиск. Ми схвалюємо 17-й пакет санкцій сьогодні і вже працюємо.
So we will agree on the 17th of the package of sanctions today, but we continue on working on the next strong package of sanctions to put more pressure on Russia so that they would also want peace.
Ми схвалюємо 17-й пакет санкцій сьогодні і вже працюємо над наступним, ще жорсткішим. Для миру потрібні двоє, але для війни достатньо одного. І Росія чітко показує, що вона хоче війни, тоді як Україна хоче миру.
It takes two to want peace. It only takes one to want war. And Russia clearly wants war, whereas Ukraine wants peace.
Щоби змусити Росію захотіти миру, ми маємо продовжувати тиск.
So in order to
Як має виглядати новий санкційний пакет, Україна в Брюсселі робить конкретні пропозиції, що дійсно вдарять по здатності Росії фінансувати війну.
Welcome and we are thankful for adoption of the 17th package of sanctions.
Цінова стеля на нафту, з нашої точки зору, має становити 30 доларів за барель. Ми також наполягаємо на санкціях проти банківської інфраструктури Росії, включно з Центральним банком.
We need such strong steps now. We need to pressure Russia.
Але Росія таки змогла отримати дипломатичну паузу. Якими б низькорівневими не були переговори в Стамбулі, вони дали час Москві продовжити битву за Трампа. Наразі всі союзники чекають так званого меморандуму, який пише Путін. Бо якщо всі вимоги України про справедливий мир давно відомі і зафіксовані у різних документах, то політичний сюрреалізм Москви на одному офіційному аркуші з печаткою ще ніхто не бачив. Українські дипломати вважають це серйозною зачіпкою. Наскільки лідери Європи дозріли до захисту кордонів Євросоюзу, а не лише власних держав, показав цього тижня візит німецького канцлера Фрідріха Мерца до Литви. У Вільнюсі він разом зі своїм міністром оборони офіційно запустив першу закордонну постійну німецьку бригаду. Це 45-та бронетанкова бригада Бундесверу, яка має зупинити можливий наступ з боку Росії чи Білорусі. Наразі в Литві дислоковані близько 400 німецьких військових. До 2027 року їхня кількість має зрости до 5 тисяч. Це цілковито нова сторінка для Німеччини. Ніколи раніше ми не розміщували постійно велику військову частину за межами країни, заявив канцлер. І підтвердив, п'ята стаття НАТО діє.
Ми знаємо, що безпека не починається на наших кордонах. Вона починається там, де доводиться захищати наших союзників і партнерів. Тому безпека Литви – це і наша безпека. Захист Вільнюса – це захист Берліна. Будь-хто, хто кидає виклик НАТО, повинен знати, що ми готові. Будь-хто, хто погрожує будь-якому члену Альянсу, повинен знати, що весь Альянс приєднається і захищатиме кожен дюйм території НАТО.
Німеччина планує суттєво збільшити свою армію. До 2030 року Бундесвер має налічувати 460 тисяч військовослужбовців разом із резервістами і новими строковиками. І якщо політичне керівництво Німеччини розуміє загрозу з боку Росії, то німці хотіли би, щоб їх захищав хтось інший. В армію тут іти не поспішають, добровольців бракує. І навіть книжка із заголовком «Чому я не захищатиму свою батьківщину» стає в цій країні бестселером.
Тому Німеччина розмірковує, як повернути обов'язкову військову службу та активувати резерв. Бундесвер розрахував, що Москва може бути готова до нападу на країни НАТО вже за 4 роки, і Берлін намагається надолужити втрачений час. Тим часом Фінляндія з її найдовшим сухопутним кордоном з Росією серед усіх країн НАТО активно готується до можливої війни. Бо бачать, росіяни поступово відновлюють інфраструктуру біля фінського кордону, будують укриття, вертолітні бази, розміщують техніку. Для України це плюс. Витрати Росії ростуть. Москва, залякуючи Фінляндію чи країни Балтії, розпорошує сили. Гельсінки натомість використовує концепцію тотальної оборони. У разі війни там можуть мобілізувати до мільйона людей, майже п'яту частину населення. А поки країни НАТО готуються до найгіршого, час для цієї підготовки дає їм Україна. Тому Європейський Союз міг би розділити фінансування українських збройних сил. Про це заявив міністр фінансів Сергій Марченко після зустрічі із партнерами країн Великої Сімки у Канаді. Також йдеться про інтеграцію української армії в оборонну систему Європи. Україна пропонує, щоб ці витрати розподілили між країнами, які готові до такої участі. Захід має намір і далі інвестувати в оборону України та її безпеку. Так заявив уже прем'єр Нідерландів Дік Схоф. Там якраз готують саміт НАТО, який пройде наприкінці червня в Гаазі. Разом із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте Нідерланди хотіли би запросити на саміт президента України Володимира Зеленського. Однак офіційної програми ще немає, а адміністрація Трампа нібито не в захваті від цієї ідеї. При цьому Європа готується не тільки до можливої війни з Росією, а й до економічної війни зі Штатами. Дональд Трамп тепер заявив про плани запровадити з 1 червня 50% мита на європейські товари. Під загрозою експорт на сотні мільярдів євро від автомобілів і фармацевтики до предметів розкоші. Трамп каже, готовий дати компаніям відстрочку, якщо вони перенесуть виробництво у США. Це нове коло митного протистояння після того, як Трамп уже оголошував про європейські мита, потім ставив їх на паузу і тепер хоче повертати. Європейська комісія намагається зберегти доступ до американського ринку і хоче продовжувати переговори з Вашингтоном.
Я намагаюся бути обережним. Ми ведемо переговори, які врешті-решт, я щиро сподіваюся, призведуть до хорошої угоди, доброї, збалансованої і справедливої для обох сторін.
Та поки Росія складає якийсь меморандум для України, поки йдеться про можливу зустріч Путіна з Зеленським, поки говорять про Ватикан як можливий майданчик для переговорів, європейці тим часом укріплюють армії та готують економіку до ризиків від цілком непередбачуваного і складного американського партнера. Найскладніше зараз встигнути підготуватися до найгірших сценаріїв. І без України це неможливо. Із Берліна Наталя Фібріг та Денис Савченко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.